Наркобізнесмена затримали на Буковині на гарячому. Він намагався збути майже два кілограми марихуани. В нього міліціонери вилучили двадцять чотири тисячі гривень, котрі зловмисник виручив від продажу наркозілля. Тепер зловмиснику загрожує ув'язнення строком до десяти років із конфіскацією майна. Крім цього, під час обшуку міліціонери знайшли ще майже два кілограми марихуани та понад п'ятдесят тисяч гривень. Наркозілля правоохоронці вилучили та направили для проведення експертизи. Експерти стверджують, що вилучений канабіс вартує на чорному ринку понад сто тисяч гривень. За інформацією прес-служби У М В С України в Чернівецькій області, сорокаоднорічний мешканець Новоселицького району раніше до кримінальної відповідальності не притягувався.
Наразі його поміщено, за ухвалою суду вже поміщено в СІЗО, обрано запобіжну міру заходу арешт, триває слідство. Кваліфікація по даному випадку Кримінального кодексу стаття триста сьома, частина друга. Тобто це незаконне виготовлення, виробництво, перевезення, пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів.